Російський президент нелегітимний. Європарламент ухвалив резолюцію, де закликав не визнавати чергові вибори президента Росії. Передусім з огляду на те, що їх проводили, зокрема, на окупованих територіях України, а ще не були ані вільними, ані чесними. У документі, за який проголосували 493 депутати, так звані вибори називають фарсом, метою якого, на думку парламентарів, було легітимізувати подальшу владу Путіна, внутрішні репресії та агресію проти України. Заразом згадали і угорського прем'єра Віктора Орбана, який, на відміну від усіх західних союзників, привітав кремлівського диктатора з перемогою. Євродепутати закликали обмежити відносини з путінським режимом, а саме тільки в межах обміну ув'язненими і полоненими та повернення додому вивезених українських дітей. Росія працює не лише на ведення війни, а й на заповнення складів. Таку думку висловив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Відколи Москва перевела економіку на військові рейки, значна частина виробленого йде не на фронт, а заповнює тилові арсенали. А це, наголосив Пісторіус, може свідчити про подальші загарбницькі амбіції Путіна. І додав, у те, що Росія робить це про всяк випадок, він не вірить, а тому вкотре нагадав про необхідність готуватися до війни, передусім технічно та матеріально. Нагадаю, раніше генеральний інспектор Збройних сил Німеччини генерал-лейтенант Карстен Броєр спрогнозував, що Росія може підготуватися до нападу на країни НАТО за 5-8 років, коли відновить резерви після війни в Україні. Європа може померти, так президент Франції Еммануель Макрон оцінив ризики, з якими старий світ стикнеться, ймовірно, у найближчі кілька років. Про це і не лише французький лідер заявив під час промови у Сорбоні. Вважає, що у світі відбуваються стрімкі перетворення, перед якими Європа може опинитися в ослабленому стані. А ще вибір між війною чи миром слід робити вже зараз. І це означає передусім нарощувати обороноздатність, яка б залежала від власних потужностей, а не від поставок зброї ззовні. Найбільшою загрозою для континенту Макрон вважає війну Росії проти України. Нагадаю, раніше саме він першим заявив про можливість спорядження в Україну військ НАТО чи окремо Збройних сил Франції.
Nous avons engagé un réveil.
Франція вже почала прокидатися, подвоївши свій оборонний бюджет. Але в масштабах цілого континенту цього критично мало, особливо перед обличчям глобального світового переозброєння. Ми вже маємо щонайменше два джерела глобальної небезпеки – Росію та Іран. І це невичерпний список. Ми ж опинилися в оточенні сил зла, які дедалі ближче до наших кордонів, а часом діють із середини. Росія вже атакувала Україну, і найближче наше завдання – не дати агресору перемогти в цій загарбницькій війні.